Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися підказки від ангелів на три варіанти. Як завжди, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант вам підказочка від ангелів. Четвірка жезлів. Говорить про те, що ви зробили якийсь, якусь певну роботу, пройшли якийсь певний процес. І тому наразі у вас все має бути стабільно, і вам потрібно цим насолодитися. Тобто, якщо у вас плануються якісь свята, якісь заходи такі позитивні, то можете сміливо їх відвідувати, для вас це буде дуже приємним. Тож, ви можете наразі бути спокійними, тому що ваш дім оберігають ангели. А я бажаю, хай завжди так буде. Другий варіант. Дев'ятка жезлів перевернута. Говорить про те, що, можливо, у вас були якісь розчарування, втрати, можливо, ви не тим напрямком рухалися, або якісь були такі у вас сімейні негаразди. Тож ангели вам кажуть, що, можливо, зараз ви намагаєтеся боротися з наслідками того, що у вас відбулося, а вам потрібно віднайти саму причину і розібратися з нею. В такому разі ви зможете вийти із цієї ситуації. Тож, бажаю, хай ваші ангели вам допомагають виходити із усіх негараздів. Третій варіант. Король кубків говорить про те, що, можливо, на цей день ви повинні проявити ініціативу і взяти її в свої руки. Але вам для вас важливо пам'ятати, що ви повинні контролювати свої емоції, проявляти здоровий глузд і будьте такі розсудливі при прийнятті рішень. Також, можливо, вам потрібно звернути увагу на те, що хтось із родини потребує вашої уваги, допомоги, доброго слова. І якщо до вас будуть звертатися за порадою, ви можете її сміливо надавати. А якщо вам потрібна порада, звертайтеся, ви отримаєте саме ту пораду, яка вам потрібна. Тож бажаю, хай, хай ваші ангели вас оберігають. Бажаю всім миру, затишку і спокою.